Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, Писання говорить: усяка влада від Бога, і вона поставлена, щоб заохочити добро та карати зло. Але якщо влада чинить навпаки, це вже не від Бога. Покорятися можна і потрібно, але тільки тим, кого справді обрав Бог. Хто ж ці люди? Перше, народжені від Бога. Без народження згори ти не зможеш зрозуміти, цей цар чи правитель справді від Бога, чи просто сів на трон. Друге, живий камінь. Це не просто той, хто ходить до церкви, а справді обраний. Він у своєму покликанні, він не грає ролей, він горить. Третє, хрест. Обрані жертвують, страждають, покривають любов'ю. І це не слабкість, а сила Божа. Четверте, совість. Якщо в царя, правителя чи будь-кого іншого її немає, то про яку владу можна йти мова? Без совісті, без істини віра мертва. Отже, покорятися царям, правителям, будь-якій владі потрібно, але тільки тим, хто сам покорився Богові і діє за його правдою. А щоб розпізнати, потрібно самому бути Божою дитиною, учнем, обраним. Нехай Господь благословить вас.